Лариса Пілюгіна займається вишивкою усе життя. Участь в художніх виставках бере з 1972 року. Її чоловік Євген Пілюгін теж людина творча, автор безлічі гобеленів та килимів. Уся мистецька родина Пілюгіних прийшли привітати Ларису Михайлівну із відкриттям персональної виставки, експонати якої здебільшого вишивані рушники та сорочки. Жодної синтетики, лише натуральні матеріали – льон та муліне.
Народне вжиткове мистецтво, ну, не може існувати без традицій, народних традицій. І якщо ти живеш на цій землі, то, ну, тебе, якщо ти, то все рівно наздожене.
Займаються народними промислами і доньки Лариси Пілюгіної Ольга та Наталія.
Змалечку в мене було вибір тільки або вишивкою займатися, або килимами. Це єдине, що мене турбувало, куди мені піти, чи там, чи там. Освоїла я і вишивальні техніки усі 180, всі, що в нас є на Полтавщині. У нас вишивка найпотужніша по всій Україні.
Своє захоплення вишивкою Лариса Пілюгіна називає хлібом насущним, бо це ще й спосіб заробітку. Вишиті нею сорочки носять не лише земляки, а й громадяни багатьох країн світу.